<laughs> Да. Зараз ми розпишемо. Що тут зробити? Зірку чи сорококлинку?
Давайте зірку.
Замовляй. А?
Зірку давайте.
Зірку. Тут я всім по нервам. Всі просять. Хватить. О, навпіл. Ще раз навпіл. Так, перша і друга лінія. Тепер горизонтально. Павучків. Один і другий. І тут лінії мають співпадати. Але це не точно. Отак. Раз і два. Зірочку. О, зробимо ось таку, як Тарас Городецький робив. Ось такі дуже довгі промінчики. А між ними ще буде малюнок видно.
То навіщо ти?
Ненавижу тебе. Вона тріснула із-за тебе.
Ну так не чого ти
Ну чого ти не подождала?
Так. Тепер я зроблю. У вас щось там тріснуло?
Саша, в тебе тріснуло яйце?
Допомогти?
У мене яйце тріснуло.
Зараз я допоможу, все буде добре.
Бо Маша говорить, е, да, давай, давай.
А ну видно. У мене теж тріщина, бачиш? Я не знаю.
Я
А, я напевно е, розумію, я коли фарбувала ось тут ж зелений, так, то воно ніби отак от піднімало, воно ніби отак от хлопок якийсь був. От вона теж тріснула.
А ви так можете?
У мене не ставлю.
О, Саш, нам напиши сьогодні таку писанку.
А що це хрест? Це типа хрест. А навіщо?
Я майстер-клас показала.
Це
А навіщо робити?
Тоже. Ну ти спочатку там капельку розбила, а потім вже знімала.
Ну, зараз швиденько другу сторону.
Робила я тільки все гірше.
Ти поки що знімай, я
Ну, віск.
А я зараз
напишу.
А потім що?
А потім зніми.
А в чому тут прикол його знімати?
Трошки можна. Да.
оброблю і все.
Вона не буде малювати, потім знімати.
Скинула.
Воно засміється.
Вибач, Саша.
Я не Саша, це дівчинка, вибач її.
Саша. Ой, господи, щоб чуть-чуть мені на штани капнуло.
Ой, ні. Це цвіт.
А далі що?
Тетяна Олексіївна.
Що, сонечко?
Я вже замалював дві частини і буду фарбувати в чорне.
Це чорний. Все правильно.
Тільки не лучше не все. Не дуже знаю, лучше Тетяна Олексіївна. Наша теж трішки.
Ось така.
Вона вже її закапала.
Подивіться, діти, як вам ця зірочка?
О, прикольно.
Гарно.
Гарнина. Гарно.
А, а оцей хрестик?
Гарнюнечка.
Красиво.
А оті писанки?
Гарнюнечка.
Он там всі, які
Гарнюнечка.
Гарні.
висять.
Гарнюнечка. Мімі. Просто гарнюнечка. Гарнюнечка.
Дай.
Гарнюнечки, барабулечки.
М, то я його пальцем так.
А наш оператор це Олександр.